Вже стало доброю традицією в цей день запрошувати колишніх учнів, працівників училища, чимало з яких тут же й навчалися, гостей, щоб ще раз пригадати, з чого все починалося, як зароджувалося, з якими проблемами приходилось стикатись. На жаль, з кожним роком на ювілей училища приїздить все менше колишніх його працівників. Так і цього разу в делегації не дорахувалися до десятка чоловік. Заступник директора по навчально-виробничій роботі Юрій Сірков зустрів всіх запрошених, привітав зі святом та коротенько розповів про те, чим сьогодні живе училище, які завдання ставить перед собою.
Училище, як і людина, народжується, переживає юність, наступає розквіт. На мою думку, тридцять три – це якраз така пора. Досягли ми певних успіхів, певних вершин. І за ці роки з нашого навчального закладу випущено більше семи тисяч кваліфікованих робітників різних професій, які зараз працюють не лише на нашій волинській землі, а по всій Україні і в державах близького зарубіжжя, і навіть далекого зарубіжжя, мабуть, працюють вже. І не лише на робітничих професіях, а й займають і вищі навіть посади. Ну, але для кожного з цих от випускників і для тих учнів, які зараз у нас навчаються, і для тих людей, які працювали в різні роки в нашому навчальному закладі, і для тих, хто зараз працює, зараз тут трудиться, виховує і навчає учнів. Сьоме училище – це частинка його життя, це сторінка його біографії.
Всі вони творили історію життя училища, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року до сьогоднішніх днів, яка тепер представлена в музеї історії П Т У номер сім. Весь інженерно-педагогічний колектив, учні майже рік працювали над створенням свого музею і в результаті зібрали чималу колекцію матеріалів, документів, фотографій про свій рідний навчальний заклад. А ще прикрасили музей своїми роботами. Представлено тут велику колекцію гончарних виробів учня і майстра гончарної справи Валерія Атомарчука, вишиті рушники, вироби з лози. Зберігається в музеї прапор України, який на двадцятичотирьохріччя створення училища був освячений та з яким юні туристи цього навчального закладу пішки обійшли чи не всю Україну. Більшу частину експозиції займають фотознімки, де показано минуле училище, на багатьох з них його чисельні запрошені, колишні працівники та учні П Т У.
Нелегко тоді працювалося, не просто й зараз. П Т У номер сім – одне з найменших в області за чисельністю учнів, їх чотириста двадцять чоловік. Але тут навчаються і отримують професії ще й групи перукарів, поварів, швей з міськрайонного центру зайнятості. Поступово проходить комп'ютеризація П Т У. Згодом планується відкрити ще й музей етнографії та побуту. Отож, працювати є над чим, говорив Юрій Сірков. Після урочистого відкриття музею історії училища відбувся святковий концерт.